Вітаю події середи 7 грудня очима журналісток телеканалу ТВА. У студії для вас працюю я, Яна Онуляк. Деталі за мить. Триває 287-й день героїчного супротиву українського народу російському військовому масштабному вторгненню. Окупанти продовжують терор мирного населення.
За минулу добу противник завдав 10 ракетних та 33 авіаційних удари. Здійснив 75 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Від російських ракет постраждали житлові будинки та інші цивільні об'єкти міст Краматорськ, Кривий Ріг, а також село Степне Запорізької області. Загроза ворожих ракетних ударів по об'єктах енергетичної системи та критичної інфраструктури на всій території України зберігається і надалі.
Буковина провела в останній шлях відважних воїнів, які поклали життя, захищаючи свободу та незалежність України. Зі старшим солдатом Бучацьким Дмитром, воїном військової частини А-4267, попрощалися в селі Мілієве. Солдата Зубіна Михайла, воїна військової частини А-3892, в останній шлях провели на Алеї Слави центрального кладовища Чернівців. Слава та вічна пам'ять героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Відключення можуть не співпадати із графіком. Чому, пояснили в Чернівціобленерго. Загалом назвали три причини.
Причина перша. Якщо у якусь конкретну годину обсяги споживання будуть збільшуватися понад дозволених лімітів, потужності в мережах буде недостатньо, тому можуть запроваджуватися додаткові аварійні відключення для негайного збалансування роботи енергомереж. У такому випадку відключення необхідно застосовувати на конкретній ділянці мереж терміново, незалежно від того, чи передбачене там за графіком відключення електроенергії. Причина друга. Щоб увімкнути чи вимкнути лінію, бригади енергетиків мають добратися до енергооб'єкту і виконати необхідний обсяг безпекових інструкцій. На це потрібен час, тому на 20-40 хвилин графік може відхилятися від зазначеної години. Причина третя. Відключення за графіком можуть відрізнятися від реальних відключень за конкретною адресою через можливі аварійні на лінії та планові роботи у мережах, які під напругою не виконуються.
Сміття сортують вручну, але переробкою відходів області поки ніхто не займається. Про це під час звіту про роботу комунального підприємства «Чернівці спецкомунтранс» повідомив виконавчий директор відомства.
Зв'язку із зростанням попиту на послуги з встановлення та обслуговування біотуалетів за власні.
Відповідаючи на запитання журналістів про роздільний збір відходів, Роман Жулепа дорікнув містянам у безвідповідальному ставленні до викидання сміття.
А ви підійдіть, будь ласка, до контейнера, да, сміттєвого і подивіться, сміттєвий контейнер, де є сухі відходи, да, і подивіться, що там є. А як виконавець послуг може вивезти там, де має бути ПЕТ, скло і папір, а там є органіка викинута? Так може Починати з себе правильно сортувати, а потім вимагати від перевізників, від влади.
Окрім того, Роман Жулепа повідомив, що комунальне підприємство підписало договір на прийом та перевезення зношених автомобільних шин для подальшої переробки. Тож, якщо містяни активно братимуть участь в ініціативі, комунальне підприємство розширить свою діяльність у цьому напрямку.
Ми перший крок зробили для те, щоб перше це приймати, те люди будуть свідомі і захочуть, да, щоб здавати. Щоб ми побачили, що до цього люди тягнуться, да, і є така можливість, ми, можливо, би організували і, як ви кажете, щоб власними силами забирали, розробили, допустимо, би кошторис і все. Ну, поки, ну, перший крок ми такий зробили, далі ми будемо рухатися в цьому напрямку.
Закритість, ігнор та обіцянки. Саме такими принципами послуговуються управлінці Чернівецької міської ради у спілкуванні з представниками ЗМІ. Режим секрету та перепон для отримання навіть публічної інформації стали звичними для журналістів викликами. Тож далі до професійного дня місцевого самоврядування розповідаємо про діяльність та псевдовідкритість влади Чернівців.
Щодня тисячі працівників роблять свою роботу, аби місто функціонувало. Забезпечують благоустрій, надають послуги, соціальний захист та підтримку. А у воєнний час змогли забезпечити життєдіяльність міста в кожній його сфері та допомогли внутрішньо переміщеним особам. Принаймні, так запевняє чернівецький міський голова. Зокрема, підготували місто і до різних сценаріїв розвитку подій у зимовий період.
Можу запевнити кожного мешканця нашого міста. Усі будуть в теплі, та навіть за критичних ситуацій ми готові оперативно їх вирішувати.
Проте лише у грудні під час опалювального сезону управлінці підписали договір і на придбання генераторів. І все б нічого, от тільки закуповують оснащення у фірми, якій не більше 2 місяців. Та й належить вона члену виконкому. А ще й ціна значно піднялась.
Шановні, скажіть, будь ласка, скільки втратить Чернівецька міська громада через недолугість дій Чернівецької міської влади? Чому не почули в травні місяці, коли треба було закуповувати генератори, яких було достатньо на ринку, а зараз, коли їх дефіцит, їх неможливо знайти і ціни підскочили майже в 3 рази, тепер Чернівецька міська рада з барського плеча виділяє кошти. Хто буде відповідати за нанесені збитки Чернівецькому міському бюджету злочинною бездіяльністю влади забудовників?
Неодноразово лунали й пропозиції щодо полегшення опалювального сезону, які міська влада вкотре проігнорувала. Напередодні зими стверджували, що поповнили і запаси солі для посипки доріг, щоб взимку люди легко пересувалися вулицями міста.
Ще до настання календарної зими заготовили та наповнили ємності піщано-сольовою сумішшю, аби за потреби було чим посипати слизькі ділянки.
Втім, замість посипаних та безпечних тротуарів – суцільна Писанка та людопад, а в травматологічних відділеннях – травмованих відвідувачів. А ще до списку здобутків варто віднести і ремонт багатостраждальних доріг та хороших тротуарів, які ремонтують і досі, і в дощ, і в сніг.
У нас мер дуже толкова людина, він займається <clears throat> те, що на хорошу плитку кладе нову плитку. Це просто жесть. А так комунальні служби трохи погано відносяться. Хотілося б, щоб було краще.
Ми неодноразово висвітлювали цю тему, а відтак і зверталися до міських управлінців за коментарями. Своєю чергою у міській раді запитання журналістів ігнорують. І не тільки щодо ремонтних робіт. Відтак реакції були тільки після публічного розголошення інформації. До прикладу, після сюжету в етері телекомпанії ТВА та матеріалу молодого буковинця про оборудки місцевої влади на ремонтах доріг і відверте лобіювання тернопільських підрядників пішла хвиля публічних заяв місцевих чиновників.
Загальна економія по всіх тендерах становить 10 мільйонів гривень. Водночас є ще 7 мільйонів гривень економії, яку отримали в результаті виконання робіт. Фактична вартість виконання згідно наданими актами. Якби хтось вмів якісно проводити аналіз цих питань, не виникало б. Але кому той аналіз потрібен, якщо основне завдання звинуватити нас у всіх гріхах?
Натомість висвітлювати свою позицію журналістам задля збалансованої подачі інформації управлінці не хочуть. За словами директора телеканалу ТВА Вадима Пелиха, його радує реакція місцевої влади на наші етери, хоча й у дивний спосіб.
Хотів би закликати вкотре представників влади не боятися реагувати напряму. Приходьте до нас на телеканал, ми завжди готові надати майданчик, щоб висловити вашу позицію, ваші відповіді. Це може бути будь-який зручний для вас час, але це будуть незручні питання. Це я можу вам гарантувати, і якихось таких причесаних статей не вийде. Але оця реакція, це показує те, що нас дивляться, до нас дослухаються і нас бояться, очевидно.
Тож, підбиваючи підсумки про комунікацію зі ЗМІ, а точніше її відсутність, можна сказати, що реагують нинішні управлінці лише після публічних зауважень щодо роботи. До прикладу, після нашого сюжету про вулицю Чайковського клумби, якими її перекрили, зникли. А от на деякі запитання відповіді очікуємо вже декілька місяців. До прикладу, про розголос у Чернівецькій міській стоматполіклініці. Певно, юруправлінці ще не довивчили питання, тому звернення до влади з проханнями роз'яснити деякі питання та їх логіку залишаються без відповіді. Аліна Рябко, Андрій Моренеско, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.
Наражаються на смертельну небезпеку, дають хабарі та користуються підробними документами. На Буковині за спробу незаконного перетину кордону за рік на громадян та іноземців склали 1355 протоколів. Як і щороку, у грудні тривають профілактичні заходи. Охоронці кордону інформують буковинців про небезпеку та відповідальність за нелегальний перетин рубежу. Деталі вже за мить.
З початку повномасштабного вторгнення кількість незаконних спроб перетину кордону значно зросла. Переважно таємно втекти намагаються чоловіки призовного віку. Тож за щорічною традицією наприкінці 2022 року охоронці кордону з 21 листопада до 21 грудня проводитимуть комплекс заходів профілактики таких нелегальних вилазок.
Вивішуються інформаційні листки в місцях масового скупчення населення, на автостанціях, в магазинах. Також проводиться робота з перевізниками щодо недопущення перевезення пасажирів в прикордонну смугу, у яких відсутні документи, що посвідчують особу.
Щоб уникнути непорозумінь для відвідування родичів чи проведення робіт в прикордонній смузі, громадяни мають проінформувати охоронців рубежу.
Робиться простий лист на адресу прикордонного загону, інформується про проведення таких робіт чи відвідування своїх родичів і відповідно в зворотній адресі командування загону відповідає, що не заперечує проти такого візиту.
Прикордонники сподіваються, що заходи профілактики порушень будуть ефективними, адже статистика незаконних спроб втечі за кордон вражає.
Зокрема, саме більше правопорушень фіксується це як спроба незаконного перетинання державного кордону або незаконне перетинання державного кордону, також порушення прикордонного режиму та режиму в пунктах пропуску. Лише в цьому році за статтею 204 прим. 1 Кодексу України про адміністративне правопорушення, це саме спроба незаконного перетинання або незаконне перетинання державного кордону, було складено 1355 протоколів.
Загалом порушники цьогоріч збагатили державний бюджет на понад 2,5 мільйони гривень. Для нелегального перетину рубежу громадяни вдаються до різних хитрощів.
В пунктах пропуску зазвичай використовують підроблені документи, тобто мається на увазі довідки медичних закладів, довідки, які видаються центрами комплектування, іншими, скажімо, закладами для того, щоб скажімо, мати підставу перетнути державний кордон. Ми виявляли осіб і в ящиках, так званих бобі-боксах, і в, скажімо, під різними речами, які намагалися перевезти через державний кордон, а там знаходилися люди.
Також охоронці кордону застерігають українців від небезпечних для життя мандрівок поза пунктами пропуску через гори та ліси.
Погода в горах досить мінлива, сніговий покрив сягає від 10 сантиметрів і вище, і морозна погода дозволяє Людям втратити і орієнтування, і, скажімо, зона підвищеної небезпеки – це самі гори, ліс, і те, що морозна погода дозволить людині переохолодитися досить швидко.
Валерія Пержун, Максим Білоткач, Теми дня ТВА.
Експонатів торкатися обов'язково. У Чернівцях відкрили другий в Україні музей науки. Його створення – результат реалізації меморандуму про співпрацю між Малою академією наук, Чернівецькою обласною радою, військовою адміністрацією та Чернівецькою міською радою. Музей відкрили на базі Буковинської малої академії наук учнівської молоді. Там представили близько сотні експонатів. Для дослідницьких експериментів музей пропонуватиме маленьким відвідувачам понад 80 одиниць, з якими можна інтерактивно взаємодіяти. Півсотні із них привезли з Києва, ще 30 із музею цікавої науки з Одеси. Також найбільша міжнародна музейна асоціація передала експозиції «Оптичні ілюзії». Завдяки їй відвідувачі зможуть зрозуміти особливості кімнати Еймса, подивитись крізь дзеркальний лабіринт чи пізнати принципи роботи калейдоскопу. На цьому у мене все. Більше новин шукайте на нашому сайті tva.ua та на офіційних сторінках телеканалу у соцмережах. Дякую, що ви з нами. До побачення.